тринадцята година в столиці України і на п'ятому продовжується час новин. Мої вітання. Масовану ракетну атаку відбила Україна зранку. Для Києва це був перший ракетний удар за більш як два місяці паузи. Жодна з ракет не долетіла до столиці, їх збили ще на підльоті. А на Дніпропетровщині вороже залізяччя вбило людину. Ще четверо поранені. Загалом вбивати українців зранку летіло дев'ятнадцять ракет. Які саме, скільки з них знищили та якого лиха накоїли шматки ворожого залізяччя, розкаже Софія Норенко.
Близько сьомої ранку почала ширитися повітряна тривога Україною. Ворог випустив дев'ятнадцять ракет із семи бомбардувальників. Цілились по Києву та Дніпру. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У.
Розділили ті літаки на декілька груп і здійснили пуски крилатих ракет. Попередньо дев'ятнадцять ракет було запущено крилатих Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині. Слідували вони курсом спочатку до Дніпра, приблизно Дніпропетровську область. Звідти частина ракет попрямувала на Київ, частина вдарила по об'єктах інфраструктури в Дніпропетровській області.
На Дніпропетровщині є один загиблий та постраждалі. Крім того, пошкоджені приватні будинки та промислове підприємство.
На Павлоградщині був відбувся масований ракетний удар, за результатом якого одна людина загибла, чотири людини постраждало. Зараз всі знаходяться в лікарні. Серед чотирьох двох важкий стан. Одна людина вже знаходиться в палаті просто, а три людини знаходяться на операційному столі. Понад двадцять будинків зазнали пошкодження. Вже проговорили з органами і місцевого самоврядування, що людям буде надана вся необхідна допомога. Ну, перше, це вибиті шибки, постраждали дахи.
Про пошкодження будинків ворожими уламками повідомили в Київській обласній військовій адміністрації.
Влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури не зафіксовано. За оперативною інформацією, постраждалих немає. Є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. У будинках вибиті вікна, часткові руйнації стін.
А от у Київській міській військовій адміністрації зауважили, що це вперше за сімдесят дев'ять днів ворог спробував атакувати столицю крилатими ракетами. Усі ворожі цілі були знищені на підльоті до Києва. Софія Норенко, П'ятий канал.
Двоє людей поранені через ракетний удар по Харкову. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Окупанти шість разів вдарили по місту ракетами С триста близько третьої ночі. Є влучання у Холодногірському та Шевченківському районах. Пошкоджені житлові будинки та двадцять шість автомобілів. Загорівся гараж. Росіяни поцілили по дитячому майданчику та закладу освіти. Також ворог атакував село Курилівку. Горіли два п'ятиповерхових будинки.
Одна людина поранена через російський обстріл Донеччини минулої доби. Супротивник атакував промзону в Курахівській громаді. На Лисичанському напрямку від вогню потерпали три населені пункти, тринадцять помешкань, три адмінбудівлі та два інфраструктурні об'єкти понівечені у Торецьку. Десятки домівок обстріляли московити у Північному. У Часоярській громаді пошкоджені три приватні будинки і дві промислові будівлі. Збройні сили України ліквідували дев'ятсот дев'яносто російських окупантів минулої доби. Про це кажуть у Генштабі. За весь час повномасштабного вторгнення українські воїни знищили триста тридцять сім тисяч росіян. За добу також наші військові знищили вісім ворожих танків, поменшало у росіян бойових броньованих машин на двадцять шість одиниць. Втратили росіяни дванадцять артилерійських систем та два десятки ворожих безпілотників, які не долетіли до своїх цілей. Сили оборони також знищили тридцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Більше вони ніколи не їздитимуть українським чорноземом. Ну і на брухт відправили ще три одиниці спецтехніки. Хотів стати народним депутатом України, щоб шпигувати для Кремля. Служба безпеки затримала зрадника в Одесі.
Він вступив до місцевої громадської організації, яка займається питаннями екології, а також розмістив свою політичну рекламу на декількох пасажирських автобусах, що курсують містом. За матеріалами слідства, гроші на обидва проекти були виділені російською спецслужбою. Окремо він також запросив для себе винагороду у п'ять з половиною тисяч американських доларів щомісяця. Також задокументовано, що російський агент намагався виявити локації П П О і засобів берегової оборони міста, у тому числі протикорабельних комплексів Зе Се У. Згодом ворожий агент написав заяву на вступ до кремлівської партії «Єдина Росія» і у разі захоплення регіону сподівався увійти до керівної ланки окупаційної адміністрації Р Ф. Наразі він перебуває під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Вкрасти чотири мільйони гривень з бюджету через закупівлю авіаобладнання для Збройних сил України. Служба безпеки повідомила про підозру очільнику оборонного заводу. Фігурант разом із спільниками організував схему закупівлі бракованих запчастин для українських винищувачів Су двадцять сім. Йдеться про модулі підсилення потужності бортових радіолокаційних систем. Директор заводу уклав угоду на чотири мільйони гривень. Компанія навмисно поставила на завод несправні модулі, посадовець їх прийняв та переказав половину суми. Ці гроші учасники схеми планували вивести на рахунки підконтрольних фірм і розділити між собою. Правоохоронці своєчасно викрили схему. Тепер підозрюваним загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Під наглядом Москви в Україні досі використовують камери спостереження, які передають дані до Росії. Про це йдеться в розслідуванні проєкту «Схеми». Йдеться про камери спостереження, які працюють на російському програмному забезпеченні. Їх закуповували державні підприємства, зокрема і для встановлення на об'єкти критичної інфраструктури. Ці камери стояли і на Чорнобильській атомній електростанції, проте цього року на станції відмовилися від їх використання.
Це камера відеоспостереження з російським програмним забезпеченням Трасір.
Відео з девайсу спочатку надходить на російський сервер і тільки потім до користувача.
Вона може бути встановлена будь-де – у громадському місці, на державному підприємстві чи всередині приватної оселі.
Журналісти кажуть, що сервери належать компаніям, пов'язаним із Еф ес бе.
Такі камери ввозились в Україну тисячами.
Відеокамери на російському софті досі працюють у Полтаві.
І ось що відбувається при її підключенні до інтернету. Те, що така камера
Вночі горів газопровід у Керчі. Без опалення залишилося тридцять тисяч мешканців тимчасово окупованого міста. Вогонь загасили близько шостої ранку. Причини пожежі невідомі, проте пропагандистські телеграм-канали звинувачують диверсантів. Займання сталося на вулиці генерала Петрова. Горів газ, який вивергався із труби. Полум'я пошкодило лінії електропередач, тому у частини містян є ще й перебої з електрикою. Також відключили і вуличне освітлення. В обхід польської блокади Укрзалізниця відправила першу партію вантажівок з України до Польщі. У складі поїзда двадцять три платформи. На них завантажили тринадцять тягачів із напівпричепами. Потяг прямує з українського села Скнилів до міста Славков. А поки він перевозить вантажівки, водії їдуть автобусом. Досі ще існують певні формальні питання. Вони стосуються швидкого перетину польського кордону. Втім, фахівці вже працюють над прискоренням процесу. Зі станції Славков фури вже самостійно їдуть до свого місця призначення. Такі ж рейси будуть і в зворотньому напрямку. Над цим проєктом команда Укрзалізниці працювала два тижні. Заради України Білий дім може поступитися республіканцям. Про це повідомляє агенція Reuters. Нині адміністрація президента США Джо Байдена розглядає можливість запровадження нових міграційних обмежень, а також розширення процесу депортації нелегалів.
Four hundred twenty-nine, of which the Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana has received.
Саме такі поступки і є умовою республіканців, щоб схвалити пакет військової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Він передбачає сто шість мільярдів доларів, з яких шістдесят піде саме на потреби Києва. За даними Reuters, Білий дім і Конгрес намагаються укласти компромісну угоду до Різдва.
Therefore, the Honorable Mike Johnson, who received a majority of the votes cast, is
У Києві засніжило і в столиці жовтий рівень небезпеки через погоду. Понад чотириста одиниць спецтехніки ліквідовують наслідки негоди на дорогах. Про це кажуть в Київській міській військовій адміністрації. Більше як чотири тисячі працівників вручну розчищають вулиці, шляхопроводи, вулиці, тротуари та зупинки громадського транспорту обробляють протиожеледними засобами. На сьогодні синоптики прогнозують сніг та ожеледицю. Міська влада закликає водіїв знижувати швидкість до мінімуму поруч із пішохідними переходами.
У Києві на півроку закриють частину синьої гілки метро. Про це інформують в ка ем ве а. Із дев'ятого грудня закриють рух поїздів між станціями метро Деміївська та Теремки через ремонт перегінного тунелю. Поїзди на лінії курсуватимуть між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Роботи триватимуть шість місяців. Зачинені станції будуть цілодобово працювати як укриття під час повітряних тривог. Для перевезення пасажирів передбачили додаткові маршрути наземного транспорту від Теремків до Либідської. Ціни не зросли, але попит упав. В Україні вже почали працювати ялинкові базари. Але продавці кажуть, покупців небагато через війну, новорічні атрибути не викликають особливого захвату. Та здебільшого заради дітей люди все ж таки готуються до новорічних свят із ялинкою. Одні купують на ринках, інші у браконьєрів. Щоб уберегти лісові красуні від незаконного вирубування, лісівники вже вийшли їх охороняти. На одному з рейдів побувала й наша Яна Лимаренко.
Лісівники рубають дрова, щоб натопити імпровізовану хатинку, де гріються після рейдів. Виїзди організовують, щоб охороняти насадження ялинок. Пересуваються автівкою, адже ділянок із молодими соснами в лісництвах багато. Ця ділянка з молодими соснами близько до міста, тож є ризик, що знайдуться охочі зрубати їх на новорічні свята. Тому саме тут лісівники мають бути пильними. Плантації з новорічними деревами розміщені у звичайному лісі. Тут і зрубують сосни для свят. Майстер лісу Євген каже, на ділянках, які засадили соснами, щоб поновити ліс, на новоріччя дерева не рубають. Для комерційного вирубування є спеціально насаджені сосенки.
Вирубуються тут ялинки вибірково. Та, що вже дійшла до е, стиглості, так сказати, і ми їх вирубуємо. На їх місце ми висаджуємо, ось, якщо ви бачите, маленькі ялинки, які через три-чотири роки піднімуться, і ми їх також зрубаємо е, на новорічні ялинки.
Зрубані на плантаціях ялинки лісівники привозять на реалізацію на новорічних ярмарках. Таких по лісництвах Черкаської області понад три десятки. Продають в роздріб та збувають партіями для тих, хто торгуватиме на інших ялинкових базарах.
І це найбільш популярні сосни висотою півтора-два метра. Ось такого приміру. Ціна буде коштувати сто п'ятдесят шість гривень. Це більш популярні, тому що вона є універсальною як для будинку, так і для квартири.
Ціни на сосни від минулого року не змінилися, кажуть у лісгоспі.
Ми враховуємо важку ситуацію населення, і тому на дрова ціна не змінилася, так само на новорічні дерева ціна змінилася. Ми стараємося максимально бути, е, тобто, аби наші тільки збитки покрили, підприємства. А про якийсь там вже мінімальний прибуток важко говорити.
А от попит на новорічні дерева впав. Кажуть, торік порівняно з довоєнними святами продали новорічних дерев у рази менше.
Зараз війна, страшні часи, але ну, все одно життя продовжується, людям треба якось далі жити, втішати себе. Ну, тому вважаю, що все одно треба і Новий рік, і, і Різдво святкувати.
Через війну святкового настрою немає, каже покупець Олексій. Торік ялинку не ставив, а цього разу купує заради дітей, хоче потішити малечу.
В такі часи е, зараз непрості, хочеться хоч на день, хоч на два е, відволіктися і дітям подарувати трішки свята, трішки якихось позитивних емоцій. Запах в квартирі ну, Нового року, який не передає штучна ялинка. Запах, ну, ялинки мандаринів – це якісь асоціації з мого дитинства.
Ціна ялинки залежить від висоти. Після оплати лісівники клеять на деревце бирку зі штрих-кодом.
Це зроблено для того, щоб показати населенню, що ці ялинки були вирощені на спеціальних плантаціях для того, щоб реалізувати на Новий рік без шкоди для навколишнього середовища.
Легальність бирки на ялинці можна перевірити у застосунку «Ялинка інфо». Лісівники закликають купувати лише легальні сосни та ялинки, щоб не спонукати браконьєрів рубати ліс. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
І це останній матеріал нашого випуску. Будьте й далі з п'ятим. Ми ж повертаємося до вас о п'ятнадцятій з випуском новин оновленим і великим. А опісля продовжимо наш інформаційний марафон. І у нас будуть сьогодні дуже цікаві гості. Отже, будьте з п'ятим.